Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Від простих пернатих до птахів Мадяра і фламінго.
Ми любимо природу, тож поготів будемо мову вести про пернатих птахів. Чому про пернатих мова піде? Тому що красивіших створінь не знайдеш ніде.
Птахи це радість, щастя і насолода. Птахи це наша гордість і краса. Пернаті доповнення для всього народу, прекрасний політ з землі в небеса.
Ми бачимо красу стрімкого польоту, ми бачимо їх злет у самісінькі хмари. Вказівка, як ворога можна бороти. Тут приклад наочний пташки Мадяра.
Немає спокою противнику нині, бо їх ці птахи швидко знайдуть. Це підтвердження того, що в Україні ворог відправиться в останню путь.
А ще птах у нас з'явився, що для них є жахіттям, від нього тікають собаки всі дінго. Отак увірвалась в буремне століття могутня птаха, що зветься фламінго.
Яка заліта на тисячі верст у саме болото, зі страху в Кремлі всі чуха голівки, бо той наш фламінго вируша на охоту із цілою тонною ще вибухівки.
Про цих пташок у світі мало що знають, але для агресора це справжня небесна кара, бо так величаво у небо злітають новенький фламінго з птахами Мадяра.